Так, я йду в Publix, але я йду в справах. Мені треба фармацевтика. Прийшов рецепт, а, мої ліки від щитовидки. І мій сімейний лікар мені від головних болів виписав ліки, щоб я не сиділа на ібупрофені. Все ніяк не зайду в це, в цю кав'ярню із ем, е, ці, чай з бульбашками. Вона об одинадцятій відкривається, і я прям не знаю. Зараз рано, я сьогодні не встигну в неї. Якось треба буде вечором прийти. Отут, до речі, пошта. Я б оце сьогодні, може, зайти на пошту. Ой, чи зараз, чи на зворотньому. А, пропускають. Поки не жарко. Купила я картки. п'ятнадцять доларів е, упаковочка, треба буде порахувати, скільки там штук, шість чи що. п'ятнадцять баксів, уявляєте собі? Нічого собі. Так, беру черешню. Ем, акція на неї чотири долари. Ну, на долар дешевше, ніж я брала тоді в тому магазині в Спруті. Побачимо, наскільки це заважить. Тобто чотири долари десь пів кіла приблизно, один паунд. Це, я думаю, може дві взяти.
Воно в pharmacy, е, аптека, але вона о дев'ятій відкривається, тому мені треба буде півгодини тут погуляти. Взяла сьогодні тележку, тому що незручно знімати, тримати в руці товар. Пам'ятаєте, я казала, що хотіла б спробувати оце, а сир, незрозуміло, з ягодами. І так, скільки ж ти коштуєш? вісім сорок дев'ять коштує оце. Ну, я ще не готова, бо я зарплату ще не отримала. В принципі, можна ось за п'ять доларів взяти, спробувати. Ну, ладно, ні, почекай, в мене я взяла черешню, а то нехай зарплата прийде і потім уже буду розраховуватись. Закусочка гарненька. Але не дешева все-таки. Їх вісім штук, шість доларів. Ну, така не сильно вона дешева. Ой, я бачу, чере... чи це не черешня? А, це алича, мабуть. п'ять доларів за pound. Я б хотіла рожеву черешню. О, шість доларів. Ви бачите, дорогше черешня рожева. Ну, що це таке? шість доларів за пів кіла.
Ну, ти бачиш, майже вдвічі. Виноград я часто беру. Ось якась дорогша, сім доларів черешня. Теж е, за pound. І поряд за чотири долари pound. От така, ще organic. І ось. І он органіка за п'ять доларів pound. А отут, бачите, each, це значить одна штука. Тобто манго майже два долари одна буде коштувати. Ну, це скидка, бо вона вже трохи така залежавшися. Ну, їсти зараз можна. Якби черешні не було, я б взяла манго. Так, авокадо треба пошукати, да? А я не бачу авокадо. Дивно. Персик три долари за pound. Абрикос чотири долари теж за pound. А, я бачу авокадо. Значить, дивіться, три штуки, якщо правильно зрозуміла, три штуки на чотири долари.
Або, або п'ять е, за шість, за шість штучок. п'ять доларів. Але цей він меншенький набагато. Якийсь зелений авокадо. Одна штука три п'ятдесят. Зрозуміли? Ось звичайний. І ось якийсь вперше бачу такий. Я чула, що тут дуже люблять часник, що він тут скрізь його кидають, і він ось уже порізаний, і його роблять і порошком. Ну, як у нас теж він є, але тут він прям, прям всюди. Редьку нарізану кусочками бачу вперше. Я, може, сьогодні візьму суші. Не візьму я сьогодні суші, тому що <laughs> їх ще немає, чи не приготували. Дивлюся зараз собі ем, туш мені потрібно, я вже і місяців два намагаюся купити, все відтягую, бо моя засихає. А той, що я хотіла, немає, я не бачу. Але я трошки зараз за інше побачила знайому, о, ось знайому річ і думаю, що тут у Флориді ні тональний, от чесно кажучи, вони тут особисто, я не знаю, хіба що може взимку ото. А так влітку і в Україні не сильно бажано, коли жара, тональний крем, а тут у Флориді тим паче. Так, бо зараз буду думати, туш брати, не брати. Ні, мабуть, ви знаєте, мабуть, таки я вирішила почекати. Прийде зарплата, заробиш гроші. У мене є, але е, не настільки, щоб я могла там туш зараз брати.
Оцю, до речі, я купляла ще в Україні, вона мені не сподобалася, вона жирна. Можливо, я, знаєте, після своєї улюбленої, в мене є улюблена Maybelline, щось я її тут не бачу. Схожа ось на цю, це може вона і є. А, ось, да-да-да-да-да, ось. п'ятнадцятий номер я завжди брала, чи сто п'ятнадцятий. От, вона мені більше подобається. Я оце думаю, може мені взяти для англійської оце, типу, таке кросворди, знаєте, щоб набір слів був. Ну, це ні, це судоку, ось. Але я не бачу ціни. Скільки ти коштуєш? Можна, звичайно, взяти на касі, спитати. Я тут, знаєте, в пошуках е, листівки поштової забрела в солодкий відділ. Вкусняшки. Ну, із цих я ще не пробувала ні од... ніяких. Ну, Твікс, зрозуміло. І Снікерс. Дуже популярний мед тут. І його ж з млинцями їдять. Ось. Ми якось ходимо, ніяк не потрапимо, ну, на справжній американський сніданок. Значить, такі млинці, і вони поливаються медом, сиропчиками різними. Ви знаєте, знов, от як тільки мені подобається якась річ, і я на неї, ну, підсідаю, там час від часу беру, вона з магазину зникає. Моє безалкогольне пиво раз і нема вже. А це шарики такі, типа сирні, я їх час від часу беру, ну, час від часу це двічі тільки взяла, брала. І немає їх. Ну, що це таке? Я тоді пройшла повз, е, картопля. Ем, мені, ну, поки що, я ж робила український борщ, і я так розумію, що, ну, інгредієнти, звичайно, не українські, американські, але мені здається, що картопля там теж свою справу зробила, вона якась, якась тут вона солодкувата. Е, та картопля. Ось сім доларів, п'ять паунтів, це скільки? Боже, чотири паунти це десь два кілограми, десь два з половиною кілограми, ось сім доларів картопля.
Прикольно, типа синеглазка. Півтора кілограми шість доларів. Ага. Ну, я не знаю, це дорого чи дешево. Ой, скоро будуть молоденько у нас в Україні їсти, прямо з городу. І так, все. Я поторгувала. Я запакувала, то пізніше чек прикладу, що я там купила. А зараз вімкнула камеру, щоб ви побачили магазин, в який я ходила, коли там в неділю, чи я вже не пам'ятаю. Ото я ходила в магазин Sprouts, он він. Тобто він, бачите, навпроти цього Publix, де я зараз знаходжуся. Єдине, що щоб до нього пройти, то мені не треба було переходити дорогу, чекати на світлофорі. Та й взагалі. Я, до речі, не знаю, мені здається, що і тут до нього, але ні, тут нема дороги, де б до нього перейти. А воно громадський транспорт, автобус. Зупинка. Так. О, Господі. Я переходжу. Да, у нас дороги для машин, а не для пішоходів. <laughs> Називається, знаєте, як іди оглядайся. Ну, он вхід в Тамаю. І ось, о, якраз давайте зараз я приближу. О, світлофор. Якщо вони зупинилися, це мені, можливо, доведеться довгенько чекати. Коли я сюди йшла, я чекала, ну, більше двох хвилин, може, ще більше, бо пам'ятаю, що пройшло дві хвилини і я звернула увагу. Але коли стоїш, чекаєш, то воно так наче час тягнеться сильно. Ось зараз я ввімкну світлофор і побачимо, скільки ми будемо чекати. Немає в мене компанії ходити. <laughs> Ну, я вам скажу, ось я несу своє, мій шопер мейкап, е, несу черешню, і, а мені ж іти хвилин сорок. І тако, знаєте, з кожним кроком нелегко, там, мабуть, півтора кілограми, здавалось би, ну і ще там, ну, коротше, майже два кілограми в мене на плечі. О, десь тут живе ота цикада. Коротше, майже два кілограми в мене на плечі, але добре, що я вдягнула кросівки, бо в моїх шльопках було б незручно, звичайно.